Завершення грудня і, ну, по суті, новорічний період.
І новорічна ніч.
Хоча десь перед...
Угу.
Так, так, так. Хоча перед тим теж я говорив, що... Дивіться, перша карта, і знов у нас про мечі. Ну от чому воно має випадати? Тобто сказати, що все зупиниться, та дай Бог, хоч сьогодні. Ну нема, от восьмірка мечів, гостра карта, карта втручання, карта загроз. При тому через внутрішніх тих заколотників і ворогів, то сприяє оцим і обстрілам, і оцим всім ситуаціям, які відбуваються в Україні. Бо є все одно ті, хто наводить по об'єктах, хто зливає інформацію. Це восьмірка мечів. Далі карта уважності, обережності, вкотре це можуть бути удари по енергосистемі чи інфраструктурі України, бо це карта пов'язана з руйнаціями саме такої матеріальної бази, але й можуть бути загрози, пов'язані з жертвами. Далі йде карта десятка пентаклів, тобто тут вона конкретно вже про те, що ближче до, ну, якби в цей період до Нового року для України ще можуть бути якісь прибутки, так? Тобто те, що стосується більше для захисту, більше тої, тої самої зброї, чи більше якихось ще там, не знаю, дай Бог, санкційних обмежень для Росії, щоб їх ще там задусити, задавити. І десятка ще пентаклів – це про, про можливість, якби, ну от, типу як про щось важливе теж домовитися. Ще оцей от період до Нового року. Дивимось далі. Десятка жезлів. Карта все рівно йде тиску, давки. Тобто немає повного, от, на жаль, такого, знаєте, спокою. Так, тут у нас рицар пентаклів, тут у нас карта шестірка жезлів. Успіх, тріумф, перемога. Ну, карти пов'язані з загрозами є. Поки немає офіційної зупинки війни, ну, про що можемо говорити? Але що мене саме цікаво, мені сподобалося цих дві карти, кажу, про те, що прямо так в передноворічну ніч, можливо, ще й буде якийсь обмін, ну, прибуток, тобто має щось прийти, щось прибути. Ми про це теж з вами говорили, от така енергія про великий якийсь обмін в період новорічно-різдвяний, мова про це йде. Дуже хочеться, щоб він таки реалізувався, щоб цей от останній, так якби тиждень грудня. Ну, я ж кажу, це гальмується навмисно. От, і подивимось кілька карт по цій колоді. Це гальмується навмисно стороною ворога. Тут теж, до речі, десятка пентаклів повторюється. Сьогодні день, коли повторюються аркани. Так, трійка пентаклів, загроза іменно по об'єктах інфраструктурних, аркан диявола, тобто ще якісь плани, які йдуть, і при тому неважливо, який це регіон. Можуть бути під ударом і західні регіони в тому числі, немає такого повноцінного спокою. Особливо, якщо йде по датах, це восьмірка, тобто найближче число зараз це двадцять восьме, так? Ну і потім вже ближче у цей новорічна саме ніч, тридцять, тридцять один, перше число, перше, друге навіть, тобто це йде період.
Але от що важливого може бути саме теж в період двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять перше частково. Тут, тут кажу, йде якийсь такий як важливий, важливий, чи то інсайт, чи то домовленість, чи то якась така от передноворічна саме така, знаєте, якась, не то що обіцянка, це прямо от перехід до дії. Ну і тут карти є, от основу перевернуті, ще аркан диявола. Поки нема офіційної припинення війни, не можна бути в остаточному спокої, що ніхто нас чіпати не буде, на жаль. Поки вони ще годні і відчуваються в силі, вони будуть як і по лінії фронту далі максимально що годні захоплювати, так і по обстрілах України. В даний момент це не просто якби гучні слова, все-таки ці чергові якби накази були віддані і, по-перше, все-таки ще якісь важливі додаткові санкційні пакети можуть бути ще запроваджені проти Росії, це раз. І не лише проти Росії, але, можливо, і проти країн, які з Росією там явно чи неявно співпрацюють. По-друге, в плані підсилення озброєння чи П П О, в тому числі, може бути якісь нові пакети надано. Правда, тут є карта сімірка пентаклів, тобто, що щось може бути і, скажімо так, ну, не так швидко прийде, але взагалі решта три карти, і тут плюс колесо фортуни. Хороші, і тут карта успіху, карта світу. А ще те, що вкотре Росія, ну але це годі їм дивуватися, бо це якось так, знаєте, вже було дуже очевидно, що вони велике релігійне свято будуть робити ці свої спробу, ось як їм треба, як якесь жертвоприношення, знаєте, все святе пере, перевернути, так, осквернити. От, тому цей обстріл, це було дуже очевидно, що він буде. І тут якраз ем, саме цікаво, що е, дехто з команди Трампа, ну, такими якби діями теж невдоволений. І от міняється і в цьому контексті якась ще плюс для України теж ставлення, відношення, і навіть в тих аспектах чи пунктах, де, можливо, нам не дуже хотіли йти на зустріч там, чи задовольнити їх якісь наші прохання, то тепер це буде теж переглядатись з урахуванням тої ситуації, яка відбулася по обстрілу саме в таке велике релігійне свято. Ну, отак. Я розумію, що нема зла, щоб не вийшло в добре, але дуже недобре, коли це, знаєте, якісь от зрушення чи зміни після якихось чергових ударів, жертв і так далі. Ну, ну, от я кажу, робіть того, щоб це запобігти. То завжди таке, а може минеться. Та ну не минеться, бо тому що нечисть ну, не міняє своєї ніякої ні, ні політики, ні задумів, ну не міняє воно. Воно як хоче наробити біди, воно буде робити біду до тих пір, поки його реально не зупинити, і то просто більшою силою. От і все.
Тому в цьому контексті тут є своя велика доля правди, і дай Боже, щоб і якраз додаткові всі необхідні і збройні, і пакети, які там підтримки, щоб прийшли якомога швидше. Оце важливо. Взагалі, мене карти потішили, бо дуже багато, по-перше, арканів, які повторюються, тобто таких сильних старших арканів. Якщо вони повторюються з різних колод в різних місяцях, це означає, що ті шанси, які в нас саме цього року є, змінити щось таке не просто аби було, аби не було, а таке в кращу сторону. Це шанси зараз вісімдесят-дев'яносто відсотків. Що змінити? Це передусім про завершення нарешті тої гарячої стадії війни. І це справді, от чому я сказав, що кожен день зараз важливий. Бо це йде періодом якраз от грудень, січень, лютий, березень. Саме в цей період ці оті аспекти основні можуть вирішуватись. І тоді вже протягом наступних місяців двадцять п'ятого року це йде вирішення всіх подальших питань. Також я запитав, чи може бути там, ну, і повернення територій і так далі, ну, ці такі питання, так, там зняття воєнного стану. От, то вже глядачі подивляться, які там прийшли відповіді. Але загалом динаміки, ну, мені дуже і дуже сподобались. Минулого року, наприклад, не така була карта, коли я робив розклад на рік, аналізуючи це все. Цього року вона якісно краща, сильніша і така, якби, ну, для нас з плюсом. Ну, ще раз кажу, як воно буде, час покаже, це залежить не від мене, не від карти, навіть не від Господа Бога, а від конкретних людей, прийнятих рішень. От, і про ті самі можливі вибори, які можуть відбуватися в двадцять п'ятому році, і мається на увазі і українські вибори, але взагалі і про вибір кожного з нас. Він дуже важливий насправді, і про духовний аспект роботи, і про результат з тої боротьби, який нарешті ми мали би отримати, і про зміцнення країни в різних аспектах, саме таких військово-воєнних, наукових, технологічних, і продовження риторики і тематики з ядерною зброєю, і взагалі про ці нові союзи коаліції, про які ми теж з вами говорили, і можливість зняти воєнний стан. Насправді це дуже і дуже велика ймовірність. Але якщо так трошки сказати про те, чи, ну от в моєму розумінні, і, напевно, в розумінні багатьох, чи буде перемога як така, що і завершення війни, і прям повернення територій там і так далі, то цього так якби, ну, не показала карта поки що. Я розумію, що майбутнє багатоваріантне, які там випадали карти більш детально, кажу, хто захоче подивитися, але більше в цих динаміках все-таки йде, ну, той, той, той двадцять шостий рік, який перед тим теж мені йшли от підказки від вищого розуму. Може, щось буде змінюватись, я не заперечую, бо прогнози майбутнє багатоваріантне, Але, ну, таке. Тобто є дуже багато чого, до чого прислухатись і зробити висновки такого хорошого. Ну, а над тим не дуже добрим будемо і далі працювати в енергороботі, щоб нейтралізовувати ті сценарії негативні. Від нас багато чого залежить. І від підтримки нашої для наших воїнів на рівні фізичному, і від нашої підтримки для наших воїнів і для нас самих на рівні енергетичному. Від того дуже-дуже багато залежить. І як я наголошую на цьому, що без перемоги на рівні енергії, перемоги на рівні фізики не буває, бо все починається з рівня енергії. Хтось це вірить, не вірить, від того ситуація не змінюється, деякі речі просто вони існують незалежно, віримо в них чи ні. Вони просто існують, і це є факт. Ну ось так.